Канадіана.
Привіт всім! Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. Якщо ви подаєте документи на постійне проживання в Канаді через common-law, то, напевно, вже стикалися з головним питанням: а як же довести, що ми справді пара? Канадська імміграційна служба IRCC дуже серйозно ставиться до перевірки таких заяв. Вам потрібно не просто сказати "ми живемо разом", а надати конкретні докази. Ми вже пройшли через цей процес, тому сьогодні ми розповімо вам, які документи ми подавали, що було корисним, а що могло б бути і зайвим. А також поговоримо про один делікатний момент: чи варто терміново одружуватися перед подачею заявки. Але спершу коротко поясню, що таке common-law у Канаді. Common-law – це фактичне подружжя. Ви не маєте штампу в паспорті, але офіційно вважаєтеся партнерами, якщо живете разом мінімум один рік поспіль. І важливий нюанс: перерва у спільному проживанні може поставити під загрозу вашу заявку, тому варто мати докази, що ви жили разом безперервно. IRCC не приймає заяву на віру, їм потрібні реальні докази ваших стосунків. То що ж можна подати? Спільні фото. Ми надали не просто селфі, а фотографії з друзями, з родичами, з поїздок, на святах. Головне, щоб вони показували довготривалі стосунки, а не випадкові зустрічі. Статутна декларація або форма IMM 5409. Це нотаріально завірений документ, у якому ви офіційно підтверджуєте свої стосунки. Його треба заповнити і завірити у нотаріуса. А ще краще додати свідків, які можуть підтвердити ваші стосунки. Договір оренди. Якщо ваші імена вказані в договорі оренди, це чудово. У нашому випадку ми надали договір оренди на обох, що підтвердило наш спільний побут, спільні рахунки та фінанси. IRCC дуже цінує фінансову інтеграцію пари. Тож ми надали рахунки за інтернет і комунальні послуги на двох, перекази грошей один одному, якщо хтось платив за оренду, а інший компенсував. У нас нема спільних банківських рахунків, але якщо вони у вас є, то обов'язково їх додайте. Лист від нашого орендодавця. Наш лендлорд написав листа, в якому зазначив, що ми дійсно живемо разом і разом оплачуємо оренду та рахунки. Це не обов'язковий документ, але він дуже може допомогти. Якщо хочете зробити заявку ще сильнішою, то можете додати такі документи, як спільну страховку, медичну чи автомобільну, квитки на подорожі, де вказані ваші імена, листи підтримки від друзів. Нехай ваші знайомі напишуть, що знають вас як пару, звичайно англійською мовою та завірені. Спільну власність, якщо маєте авто або меблі, придбані разом. Чим більше доказів, тим краще. І головне питання: чи варто одружуватися перед подачею заявки? Одружитися перед подачею на PR – це не проблема, але може викликати зайві питання. Якщо ви вже тривалий час жили як common-law, а потім різко одружилися перед подачею, IRCC може запитати: а чому зараз?
Звісно, якщо у вас були плани на весілля, це логічно, але якщо одруження виглядає як поспішний крок, можуть виникнути підозри, що ви просто хочете уникнути складного доведення common-law. То що ж робити? Якщо ви збирали докази як common-law, можливо, краще не поспішати з весіллям. Якщо у вас справді були плани на одруження, додайте пояснення, наприклад, фото з заручень або повідомлення родичам про весілля, щоб показати, що це не було раптовим рішенням. Головне, щоб ваша історія виглядала логічно та послідовно. І що ж у висновку? Головне — зібрати якомога більше доказів, які показують реальні стосунки. IRCC має переконатися, що ви не просто сусіди чи друзі, а справжня пара, яка живе разом. Якщо ви живете як common-law і плануєте подачу на PR, не відкладайте. Починайте збирати документи вже зараз. Якщо плануєте одруження, подумайте, як це вплине на вашу заявку. Отже, якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх у коментарях. Сподіваємось, що відео було корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустрічей.
Канадіана. Канадіана.